При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Уже восьмеро поранених внаслідок обстрілу Краматорська, повідомляє голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Серед них дві дитини – 6-річна дівчинка і 16-річний школяр. Решта потерпілих – літні жінки. Авіаудару по місту російські терористи завдали близько 9:30 ранку. Мішенню став щільно забудований житловий мікрорайон. Пошкоджені багатоповерхівки. Остаточні наслідки обстрілу встановлюють. Окупанти також били по Костянтинівці, там є поранений, по Мирнограду, Сіверську, Ямполю і Часовоярській громаді. Руйнувань зазнали цивільні об'єкти, приватні будинки і щонайменше три багатоповерхівки, а також інфраструктура. Черговий масований російський удар пережила Україна сьогодні рано вранці. Ворог випустив на нас 74 дрони і 43 ракети, здебільшого крилаті, зокрема 4 калібри. Зафіксовано один балістичний «Іскандер». 77 повітряних цілей наша ППО знищила, з них 24 крилаті ракети Х-101 і Х-55, 3 калібри і 4 керовані авіаракети Х-59, Х-69. Також приземлили майже 50 ударних безпілотників, ще 27 дронів були втрачені локаційно. У повітряних силах наголошують, основна ціль ворога – Харківщина, Івано-Франківщина та Львівщина. Але не всі незбиті ракети досягли своїх цілей. До прикладу, одну нерозірвану знайшли у полі у Стрийському районі Львівщини. Там, а також у Дрогобицькому районі зафіксовані влучання у два об'єкти критичної інфраструктури. Минулося, на щастя, без жертв. Президент Зеленський підкреслив, наша енергетика – незмінна мішень росіян. Серед цілей цього разу була також газова інфраструктура.
Завдяки нашій ППО усім задіяним підрозділам зберігаємо роботу нашої енергетичної системи, але постійно потребуємо посилення наявних спроможностей українського повітряного щита. Партнери на саміті НАТО у Вашингтоні та у форматі «Рамштайн» дали обіцянки, які досі не реалізовані повністю. Ми говорили і про ліцензії на виробництво систем ППО та протиракет, що може стати однією з дієвих гарантій безпеки для України, і це теж реалістично і потрібно виконати. Ми вдячні всім, хто допомагає нашій державі, але йдеться не тільки про нашу державу. Саме зараз захистом України з'ясовується, чи здатна Європа і загалом демократичний світ зупиняти війни надійно та на довгий час.
Через сьогоднішній обстріл Росією заходу України бойову авіацію в небо знову довелося підіймати Польщі, повідомило Міноборони країни. У стан найвищої готовності були приведені також засоби ППО та радіорозвідки. І це не вперше Польща задіює авіацію через ракетну загрозу. Востаннє таке було під час обстрілу нашої країни ворогом 25 грудня.
Саме до Польщі поїхав президент України Володимир Зеленський. Це вперше після прориву в історичній суперечці про ексгумацію жертв Волинської трагедії. У Варшаві він зустрівся з прем'єр-міністром Дональдом Туском, про що говорили подробиці згодом. На 13:40 за Києвом запланована спільна прес-конференція Зеленського з Туском. Побачити її наживо зможете і в ефірі телемарафону. Поки ж за графіком, який публікував Офіс очільника польського уряду, відбувається зустріч на рівні делегацій двох країн. Нагадаю, востаннє президент України зустрічався з польським прем'єром минулого місяця у Львові. Говорили здебільшого про протистояння російській агресії. Туск тоді заявив, що його країна працює над оснащенням наших бригад і готує для українців 46-й оборонний пакет. Передати військову допомогу обіцяли вже у січні. Врегульовували і історичні суперечності, зокрема щодо Волинської трагедії.
Дуже дякую тобі, твоїй команді за підтримку.
Спільна робота Міністерств культури триває.
Що буде головувати в Раді Євросоюзу, і це
Ексгумація останків польських жертв на території Тернопільщини має бути розпочата вже у квітні.
населення знало, що
Близько 11 ранку росіяни скерували FPV-дрон на цивільного в місті Куп'янськ на Харківщині. У важкому стані постраждалого госпіталізували до лікарні. Ще одного чоловіка вбили і одну жінку поранили окупанти напередодні. Вчора вранці внаслідок обстрілу Козачої Лопані загинув 52-річний житель селища. Так само вранці росіяни запустили по Куп'янську FPV-дрон, який влучив у дев'ятиповерховий будинок. Поранена літня жінка. У будівлі пошкоджені вікна. На Херсонщині російські армійці вбили медпрацівницю. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки на Антонівку 56-річна жінка зазнала вибухової травми, несумісної з життям. Загалом напередодні в області постраждало 7 людей. Зокрема, в Херсоні внаслідок скиду вибухівки з дронів літній чоловік потрапив до лікарні з мінно-вибуховою травмою. А в передмісті обласного центру, в Антонівці, були поранені літній чоловік і жінка. Окупанти атакували Херсонщину з артилерії, мінометів та безпілотників. Пошкоджено понад 20 цивільних об'єктів, серед них приватні і багатоквартирні будинки, навчальний заклад, лікарня, магазини, цивільні авто. Також відомо про загибель двох правоохоронців – це вибухотехніки із Запоріжжя, 30-річний старший лейтенант поліції Олексій Сафонов і 36-річний лейтенант поліції Ілля Дергільов. Під час розмінування в одному із сіл Білозерської громади біля правоохоронців здетонувала бойова частина нерозірваного ворожого безпілотника. Далі історія російських полонених. Перший 21-річний молодик із Бурятії свідомо уклав армійський контракт і мріяв служити вдома. Натомість, каже, надивився на гори тіл своїх товаришів і дійшов висновку, що Росія на території України вчиняє справжній геноцид своїх громадян.
Квартирные кражи, наркотики.
46-річний рецидивіст Віталій з Казані пішов до окупаційного війська після в'язниці, аби, мовляв, знову туди не сісти. На фронті, присягається, нікого не вбив та потрапив у полон після першого ж бою.
Это вот первый был боевой выход и плен. Пришли в окопы втроем. Одного задвухсотило, мы остались вдвоем, закончился БК. Нас закидали гранатами, контузия, ну, плен.
Хоча, каже, офіцери товкмачили їм, краще накласти на себе руки.
Лучше геройски погибнуть, чем попасть в плен.
Вы решили все-таки попасть в плен.
Да и подорваться нечем было.
А так вы подорвались?
Ну, думаю, что нет, не хватило бы духа.
Но чего больше всего опасались в плену?
Ну, как говорили, пыток. Издевательств, истязаний, избиений.
Ну, вас кто-то тут хоть пальцем тронул?
Нет. Нет.
За что воюет русская армия?
Борются с фашизмом, искореняют. Нацизм.
Вы серьезно?
Ну, так же говорят у нас, такая пропаганда.
Ну, говорят, а так, а вы-то как считаете?
Ну, я здесь этого не вижу, по крайней мере.
Какая сейчас в России идеология?
Выжить, наверное.
Ну, так получилось.
Михайлу лише 21, каже, уклав контракт, бо збирався служити у себе в Бурятії. Мати інвалід потребує догляду, та надурили.
Я работал охранником в магазине, мне нужен был военный билет. Я пошел в часть, мне предложили подписать контракт и сказали, какие справки нужно собрать, чтобы я остался служить в части. Подписал контракт, и меня уже через неделю отправили на Украину.
В Украине.
Да, в Украину.
Молодик твердить, на своїй безглуздій війні росіяни несуть шалені втрати.
Когда под Шахтерском мы заходили, у нас было 15 200 и 53 300.
Это за какой период времени?
Это вот буквально за неделю где-то.
Какая сейчас самая главная проблема России?
Закончить эту войну быстрее. Это одна из самых больших проблем, мне кажется.
А как ее закончить?
Ну, путем диалога, наверное. Должно же присутствовать здравомыслие, в конце концов.
Ну, там должно присутствовать в первую очередь у рядовых граждан, которые не будут подписывать контракты.
И это тоже согласен.
Это я про вас, в частности.
Я понял.
Михайло утрапив до рук наших вояків, бо відбився від своїх. Відверто каже, як вони поміж себе називають наших. Щоправда, зізнається, чув і про себе образливе.
У нас была задача зайти в Новый Комар, занять улицу, ну и ждать, пока тоже нас сменит. Нам сказали откатываться. Пошел, отстал от остальной группы. И маленько сбился с пути, заскочил в блиндаж, там хохлы.
Хохлы.
Ну, Украина, ВСУ.
Вас когда в плен брали, вам не сказали, кто вы?
А, говорили.
Может, как называют?
Накормили, напоили.
А вы ожидали другого приема?
Я думал, что меня сразу убьют.
Нині молодик певнить, Росія влаштувала на території України не лише загарбницьку війну, а й, власне, геноцид самих росіян.
Ну, вы свою страну любите?
Ну, страну люблю, да.
Но вы понимаете, что ваша страна могла вас в вашем возрасте, 21 год, просто умертвить на территории другого государства за какие-то иллюзорные идеи?
Да. Геноцид.
То есть Россия проводит геноцид россиян.
Да.
Гимн России знаете наизусть?
Наизусть нет.
Ну а Пушкина хоть что-то знаете наизусть? Или Лермонтова?
Не, забыл.
Кто такой Лев Толстой?
Писатель.
Что написал?
Не помню.
А вы считаете себя оккупантом?
Оккупант? Это как понятие?
Ну, значение слова «оккупант» вам знакомо?
Нет.
Вопрос снимается.
Обидвоє полонених, з якими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ, мріють про обмін та клянуть той день, коли уклали контракти.
Надеюсь, что обменяют.
И вы вернетесь опять сюда.
Нет. Буду разрывать контракт.
Прошу прощения у всех, кто что пришел сюда, на чужую землю воевать. Слава Богу, что никого не убил.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Ну а далі про сержантський вишкіл для тих, хто готується стати лідерами серед побратимів та в бою. В одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід» під час комплексних тактичних занять військовиків навчають оборонятися, штурмувати противника і зачищати позиції. Більшість майбутніх сержантів із бойовим досвідом і вже невдовзі стануть командирами взводів та відділень.
Навчальний підрозділ ділять на дві групи: одна в обороні, інша штурмуватиме позиції умовного противника.
Ближче до окопів діє досить велика група, але ж знову ж таки це робимо обережно.
Перед виходом бійцям дають чіткі інструкції та обговорюють тактику, за якою діятимуть.
Суть польового виходу полягає в тому, щоб ми зібрали, підсумували і для себе виявили всі навики, які ми тут отримували. І в даний момент показали всі частинки, модулі, які ми засвоїли, в одному місці, зібрані разом на практиці.
Гбер має бойовий досвід, тому під час навчань ділиться ним з іншими курсантами. А ще вчиться бути лідером, бо від нього залежатиме успіх виконання завдань на полі бою.
Максимально приховано, повільно, плавно, обережно підійшли, закріпилися, сховалися. Очікуйте.
Умови навчань максимально наближені до бойових. Сержанти ведуть своїх людей вперед, прикривають фланги, тримають контроль над ситуацією. Наступальний підрозділ веде розвідку з повітря, робить скиди з безпілотників по окопах противника. Кожен з бійців викладається на повну, бо розуміє, що від цих вмінь буде залежати успіх в реальному бою.
Це ж сержантські курси, курси лідерства. Тому тут люди, які знають, до чого вони йдуть.
Бійці оснащені сучасною тренувальною системою імітації бою «Лазертаг». І саме на навчаннях є змога ще раз відпрацювати те, що не вийшло, і довести виконання завдань до автоматизму. За усім стежать досвідчені інструктори, які точно знають, що повинен вміти сержант.
То не завжди буде на сталих позиціях вестись в оборону, наприклад. Да? Можна десь переміщатись. Для цього виводиться наказ на марш. Вони вміють, скажімо так, своєчасно реагувати на пересування груп противника, наприклад. Да? Вони комунікації у них є.
Такий сержантський вишкіл триває 50 днів, і за цей час військові вчаться бути підтримкою для підлеглих та досвідченими командирами.
Сержант, командир відділення, безпосередньо виконує це все, веде людей в бій, управляє на місці, так би мовити. По стандартах НАТО, в сучасних реаліях війни це повинні робити сержанти. Так воно задумано і так воно працювало у всіх арміях, які перемогли.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Тоді й побачимося. До зустрічі.